Ось вам ще одне відео на рахунок того, як люди часом роблять дахи. А, Ми отримали гроші для клієнта. Клієнт сказав, що він знайшов когось, хто зробить йому цей самий дах за дешевше. І ми просто взяли свої відсотки і розійшлися. Дивіться сюди. Цей метал flashing не замінений. Йому років, напевно, тридцять уже. Тут знизу, дивіться, цей метал, ось цей, старий, так як він був, тут взагалі його немає. Вони його просто не поставили. Я до того веду, що ви отримуєте те, за що ви платите. Якщо ви натрапили на якусь там дуже хорошу зділку, чесно, такого не буває. Дахи є дахи, і робота коштує у всіх однаково, залежить від того, що люди роблять, що не роблять. Якщо ціна дуже низька, то щось і підозріло. І часом люди до нас дзвонять, кажуть: "Володя, я наняв когось, подивися, чи, чи вони можуть справді це зробити якісно за ту ціну, що вони кажуть". Якщо маєте таку саму ситуацію, звертайтеся, буду радо просто подивитися, сказати так, так, ні, ні, щоб ви знали, на що ви йдете. Якщо ви купляєте поганий продукт за погану ціну, це нормально. Якщо ви купляєте поганий продукт за хорошу ціну, це вже погано. Тому думайте наперед, кого би ви не наймали, впевніться в тому, що ви знаєте, з ким ви працюєте.